Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий цікавий автомобіль, це Opel Insignia дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим двигуном, дизельним на сто двадцять п'ять кіловат. Фактично це максимальний їхній двигун, якщо я не помиляюсь. Е, в кузові седан, що найголовніше. Е, і на досить хорошій комплектації. Маємо Full ел і ді оптику з автоматичним ближнім дальнім світлом, маємо безключовий доступ на всі двері. Салон у нас от такого плану комбінований з боковими підтримками, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, кермо з підігрівом, що найголовніше, ел і ді-панель, сто вісімдесят чотири тисячі чесного та перевіреного пробігу, датчики дощу світла, електронний паркінг, двохзонний клімат, е, з підігрівом керма я вже казав, підігрів передніх сидінь, і також маємо ще підігрів лобового скла. Мультимедіа, в принципі, у них стандартно топова, з CarPlay, з Android Auto, з навігацією, зі всім, що треба для щастя. З асистентів маємо круїз, маємо утримання смуги, маємо розпізнавання знаків. Дуже прикольні машини, вони дуже тихенькі, дуже м'ягенькі, мені дуже подобається. І колір у неї прям такий цікавий. Ззаді місця вагон, так як це найбільша машина в Опелів такого плану. Прямий конкурент Passat по місцю, в принципі, проблем ніяких немає. Єдине, що можливо для високих людей, тут буде трошки низько, тому що скошений дах. Ось. Але місце вагон. Вона у нас типу ліфтбек, так само як Octavia. Багажник тут величезний, сидіння складаються звідси, знизу щось у нас є. Компресор, клей, аварійний знак зупинки. Повний комплект, як то кажуть. Машинка вісімнадцятий рік, вона вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнена і сертифікована, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом за ціною сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів.